Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «На часі». Не за горами довго очікуване літо, хоча вже зараз погода цілком літня. І багато хто розмірковує над тим, де краще відпочити, які цікаві країни чи регіони побачити. І, напевно, ніхто із потенційних подорожувальників не уявляє у своїх туристичних маршрутах нашого європейського міста. Та я вважаю, що на часі поговорити про Калуш туристичний. І мій співрозмовник – людина, яка вивчає таку можливість, це приватний підприємець Віктор Павлів. Вікторе, вітаю тебе у нашій студії.
Добрий день.
Отож, Калуш туристичний. Це утопія чи реальність в найближчому часі, чи в далекій перспективі? Яке місце нашого міста на туристичній мапі Прикарпаття?
Е, Я бачу, Калуш можна зробити е, дійсно туристичним містом, дійсно показати Калуш в найкращій красі. То є залежно, як в це повіримо ми, і повірять калушани, і повірить місцева влада, щоб це показати Калуш як туристичне місто.
Ну, якщо всі повірять, власне, що таке ми можемо показати, щоб сюди їхали туристи? В нас немає гір, в нас немає живописної природи, немає визначних пам'яток архітектури чи історії.
Так, дійсно, можна сказати, що я, я так не дуже буду багатослівний, тому що я тільки туристичною діяльністю так активно, професійно починаю займатися лише з минулого року, можна сказати, з, навіть з цього року. Але ми багато, Калуш, багато втратили історичних своїх цінностей. Навіть подивитися по тих будівлях, які от ми біля магазину Фуршету була історична архітектура розвалена. Тепер ми цей.
Колишня торгівельна школа
Так, це було. От, тепер ми коло третьої школи, де є базар, теж було майстерня, де відливали дзвони Фільчинських.
Фельчинських.
Теж ми втратили цю архітектуру, де можна було.
Та й бачимо, що сталося з ратушею.
Так, от, до речі, і ратуша, яка недобудована, яка зараз хотіли, мали реставрувати, вона заростає. Тобто, дійсно, ми зараз втрачаємо ті архітектурні пам'ятки, які можна було показувати туристам і водити. От, але є ще шанс це все відродити і показати.
Тобто, е,
Ну от яким чином ці будівлі, які ми назвали, вже навряд чи вони відродяться? Що можна таке зробити, щоб було цікаво?
ну, на сьогоднішній час це можна просто зробити паспорт цієї будівлі, яка вона колись була. Дуже багато в архівах є фотографій, які вони раніше були. Тобто взяти цю фотографію, взяти опис цієї будівлі, що вона було, чим вона була приваблива, що виготовлялося в цій будівлі. От, і зробити такий стенд, де можна навіть для наших калушан дуже було б цікаво підійти, подивитися, яка вона сучасна, а яка вона раніше була ця будівля, і почитати про цю будову. От, що це воно таке було.
Ну, це, напевно, такий е, початковий е, план, перші кроки, але щоб е, ця будівля стала дійсно такою, як вона була колись, то треба чималі кошти, щоб відбудувати, довести до пуття.
Ну, зараз взагалі неможливо буде це все зробити, тому що більшість споруд знаходиться в приватній власності. Тобто, і ми знаємо, що деякі перепродаються, деякі вже в занедбаному стані, розвалені, і тому метод його забрати назад і щось там зробити, це поки що я навіть не бачу, як це можна зробити. Тобто найближчим часом це просто зробити якийсь такий, як я кажу, паспорт, щоб можна було підійти, подивитися, почитати, що така от колись була будівля, що там таке-то таке виготовлялося, чим вона знаменита.
Е, У світі є цікавим такий е, туристичний напрямок, як промисловий туризм. І, можливо, тут наше місто може знайти щось цікаве, щоб привабити туристів, оскільки Калуш був потужним промисловим центром і не тільки в радянські часи, а й за Польщі, і навіть за Австрії. У нас ще зберігся колишній калійний комбінат, так звана Саліна. Ну, він же теж в такому занедбаному стані на вулиці Чорновола. Ну і знаємо, що Домбровський кар'єр, цей об'єкт в основному висвітлюється з точки зору екології, загрози техногенної безпеки. Хоча навіть весільні кортежі туди приїжджають і там роблять фото, відео, зйомку. Тобто це теж могло би бути щось таке цікаве зі своїми ландшафтами. Чи ви про це думали?
Дійсно, ми про це думали, думали з істориками нашими Калущини про промисловий туризм. І це дійсно реально. Це реально зробити, тому що ми бачимо взяти Чорнобиль. Тобто зона, яка була велика катастрофа, де людей відселяли, де ніхто, в принципі, не живе.
Так.
Але сьогодні там вже екскурсії на два роки вперед записані. І не, і платять немалі гроші.
І платять гроші немалі.
Тобто там йдуть про тисячі доларів. Йдуть, щоб попасти в цю зону, щоб це туди піти з дня, подивитися, що там відбувалося, що це було. Тому так само ми можемо той же, той ж промислові. Тобто я колись А я, довгий час я не жив в Калуші, я сім років тому, коли повернувся назад в Калуш. От, і коли я так гуляв Калушем, я бачив е, ті старі, той калійний завод, ті шахти, тому що я питався, кажу, що це, що в Калуші добували, вроді вугільної промисловості немає. Кажуть, у нас сіль добували. От, а знаю, що в Європі є е, соляні шахти, тобто, де колись добували сіль, потім її припинили, але е, вони зробили як музеї, тобто кафе, ресторани, навіть в Польщі, от дійсно, е, недавно що зустрів людину, яка була в Польщі, він має цілий проект знятий, була б конференція, як зробити можна по цьому проекту з досвіду з Польщі в нас в Калуші, е, в шахтах тих соляних, навіть е, ті ж е, лікувальні заклади, зробити кафе, е, ресторани.
Навіть в Польщі. Тобто ця людина – це калушанин, так? І має проект такий напрацювання, так?
Так, це калушанин, та, та, він був якраз в Польщі, де представляли реально їм конференцію, проводили, це проводили під землею в шахті, в соляній шахті, так же само, так, які є у нас в Калуші. От, і він готовий показати ті проекти, як це зробити, але це потрібно буде зацікавлювати інвесторів. Тобто, яку ми зробимо інвестиційну площину для інвесторів, які будуть готові вкласти кошти в ці ж навіть шахти соляні.
Я знаю, що ти займаєшся організацією такого активного відпочинку. І от в цьому плані чи цікавими є промислові калуські руїни, зокрема того ж калійного, чи можна їх використовувати якимось чином, скажімо, для промислового альпінізму? Як ти вважаєш?
Е, можна. От недавно, що дивлячись е, телебачення, не пам'ятаю, на якому каналі це було, е, то в Донецьку якраз використали промислові е, приміщення, два комина, які залишилися в будові. Ну, завод вже розібрали, завалилися, але тільки залишилися два комина. От, і там дуже його під що використали? Його використали під альпінізм. От, і я от недавно що познайомився з хлопцями, навіть з дівчатами, які займаються в нас в Калуші альпінізмом. Тобто, якщо б навіть в нас такі були споруди, то можна теж їм використовувати підстінки для скалолазання, для альпінізму. Тому що на сьогоднішній день вони не мають де займатися, тобто вони при першій нагоді погоди, можливості це їздять на скелі Довбуша для того, щоб позайматися на скалолазаннях. Тому навіть в нас можна теж подивитися по цих же ж заводах, по цих руїнах і зробити для них такі стінки, стенди для скалолазання, тобто розвивати спорт по скалолазанню. Тим більше, що е, якщо ми Калуш не маємо чим привабити, ми стоїмо в тій зоні, якраз де всі пересікаються дороги через Калуш. Тобто на Закарпаття можна їхати через Калуш, на скелю Довбуша через Калуш, Долина, Львів теж їздять на Буковель через Калуш. Тобто ми, якщо ми зробимо Калуш туристичний, поставимо стенди, привабимо туристів, то туристи, які будуть проїжджали через Калуш, будуть мати можливість зупинитися. Тобто нам потрібно, в нас було засідання круглий стіл, який ініціював економічний відділ Калуської міської ради. То ми домовилися про те, що перше нам треба скласти перелік привабливих об'єктів і історичних частин міста Калуша. Про що зараз займаються наші калуські історики? Тобто роблять привабливість Калуша, тобто шукають об'єкти, розписують їх, шукають в архівах, що ми повинні дати туристам. От. Наступне, це потрібно буде видрукувати, зробити буклети, тому що бувши минулого року в Франківську на виставці по туризму, то ми, як Калуш, не мали літератури, яку би лишити, роздати туристам, щоб турист зацікавився, що в Калуші є така-така споруда, в Калуші є таке, таке місце поховання, в Калуші є там, наприклад, та ж соляна шахта, де можна спуститися, подивитися. О, для цього нам потрібно зробити цей список. Ну і на превеликий жаль, от, е, на цьому ж круглому столу, що було, то я дізнався, що в Калуші немає жодного екскурсовода. Тобто навіть в музеях немає посади.
Професійного, який міг би, так? Посади немає.
Нема посади в музеї, от, наприклад, Калуші, нема посади екскурсовода. Тобто стоїть питання, якщо приїдуть сюди туристи, хто буде показувати екскурсії? Хто буде їх водити? Тобто, друге питання, після об'єктів потрібен буде екскурсовод. Тобто потрібна буде посада в Калуській міській раді, щоб прийняли екскурсовод, який повинен водити тих туристів, який буде розказувати, показувати цей калуський туризм.
Я собі пригадав щодо розвитку промислового туризму напередодні минулорічного Євро по телебаченні крутилися сюжети, що в Донецьку планували в шахтах зробити такі екскурсійні тури для закордонних туристів. Правда, не знаю, чи воно у них далі пішло чи не пішло. Окрім цього круглого столу, якась, якісь кроки назустріч з боку людей, які могли би сприяти розв'язанню оцієї проблеми виведення Калуша на туристичні маршрути, чи є якісь сприяння, чи Чи поки що ви не робили певних кроків? От ти згадав кількох своїх знайомих, які мають вже напрацювання, зокрема от про соляні шахти в Польщі, калушан, про люди, які альпінізмом займаються. Це просто е, зупинилося на етапі розмов твоїх з ними, чи все-таки ти намагався якось донести цю інформацію?
Звичайно, ми донесли цю інформацію, це в наших місцевих засобах масової інформації. Газети писали про наш круглий стіл, про те, що ми домовилися. Тобто зараз долучилися, перше, це наш бізнес-центр. Це є центр, туристичний інформаційний центр, тобто, який треба зараз наповнити інформацією про Калуш. Тобто зараз пані Уляна і Богдан Яневич збирають інформацію про Калуш. Тобто вони зараз впорядковують цікаві об'єкти. Тобто навіть Уляна пані запропонувала такий ностальгічний туризм.
Так.
Тобто для туристів, які колись тут не туристів, а мешканців Калуша, виходці, які виїхали за кордон, які проживали тут в Калуші, щоб вони приїхали і подивилися, який був Калуш. От, навіть от в деяких кафе, ресторанах дуже часто я спостерігаю, є картини старого Калуша. І от коли я йду, я сам дивлюся і дивлюсь, що люди теж дуже часто зупиняються і дивляться на ті картини і вгадують, що це за раніше була за вулиця, що там зараз знаходиться. Тобто він такий, теж якраз ностальгія за таким Калушем, який він був. От, тому зараз воно знову такий є ностальгічний. Потім є промисловий туризм, планується робити. І зараз до День міста ми плануємо зробити такий пілотний проект, це стара частина Калущини. Тобто сюди вже відгукнулися, тобто перше на прохання таке, тому що є об'єкти, які потрібно розчистити. Тобто ви бачили стара друкарня, де зараз я своєю компанією долучилися для розчищення площадки, тому що, як сказав Богдан Яневич, для того, щоб привезти туристів, повинен бути оглядовий майданчик. Тобто де поставили туристів, де вони стоять, щоб вони не мішали нікому. На проїжджій частині, пішохідній частині не, не мішали. Плюс, наприклад, більшість споруд є аварійні. Тобто вони повинні стояти, знаходитися у безпечному місці, якщо би, не дай Бог, щось впало, щоб воно, так кажуть, не травмувало туристів.
Ну і, власне, це приміщення друкарні, відомо, в якому воно стані перебуває, вже майже в руїнах.
Так.
Нещодавно там дві пожежі виникали, а колись ще за Австрії там, наскільки я знаю, знаходилося казино, ресторан. Тобто тут теж можна було щось таке цікаве зробити.
Та я дійсно, я от якраз, чим мене зацікавила ця стара друкарня, і це, до речі, певно, що єдиний ще об'єкт, це є власністю держави, тобто міської ради, тобто який ще є не проданий. Тобто його ще можна зберегти, з нього ще можна зробити навіть музей тої Калущини, розширити. Тому що сьогодні, якщо подивитися на музей Калущини, то есть, ну, він замалий. Він замалий для Калуша, а нам є що показувати. Тобто досить багато є фондів, які ще не є виставлені, тобто немає приміщень, де їх виставити. Навіть от зараз той же ж Богдан Яневич, він теж добивається, щоб йому виділили приміщення під музей визвольних змагань.
Це мова йде і про приміщення Центру науково-технічної творчості в підвалі, де ніби катівня ен ка ве де була.
Так, так, тобто це мова йде про підвал, це навіть якщо взяти, це може бути навіть ця стара ж друкарня, щоб її зберегти, тобто відреставрувати, поставити, це може навіть бути і теж ця стара друкарня.
Я пригадав, щодо ностальгійного туризму, в Калуші ж також є і єврейський цвинтар, також міг би зацікавити вихідців з Калуша, які зараз в Ізраїлі мешкають.
Дійсно, у нас зараз в Калуші, це можна було б історики більш так розказали би, але в нас є, наприклад, два поховання таких для ностальгійних і тим, що можна було приваблювати туристів, це єврейський і цвинтар на Височанці з Першої світової, цей старий цвинтар з Першої світової війни.
Старий цвинтар.
Тобто там дуже багато є такі свідчення, є люди захоронені з Австрії, австрійці, тобто і теж Ну, неодноразово там є.
Неодноразово приїжджали представники Австрійського Чорного Хреста в Калуш сюди кілька разів. Мова йшла, наскільки я знаю, про виділення певних сум для впорядкування, але вроді далі справа не пішла.
А чомусь воно дійсно зараз зупиняється, навіть е, е, десь.
Оці поховання, вони побілені, впорядковані власними силами.
Та-та, навіть на прохання було теж е, Уляни Паньо, то ми е, з бойовим гопаком навіть були долучалися до почищення, тобто дослідження цих так як пам'ятних хрестів, тобто ми очищали, дивилися, але далі робота стоїть в архіві. Тобто, що під цим номерним знаком значиться, що це була за людина поховання. Ну, а сьогодні знаєте, що попрацювати в архіві досить дорого, тобто це додаткові витрати, тому що людину потрібно відрядити в архів, тобто їм потрібно проплатити проживання, харчування. Навіть <clears throat> сама робота в архіві – це все платне для ксероксу, фотографування, це сьогодні все коштує гроші.
Калуш відновлює <clears throat> співпрацю із містами-побратимами, зокрема з Горліце польським, з Кіндзєжин-Козлем, з румунськими містами. Чи в планах цієї співпраці можливе якесь налагодження взаємозв'язків щодо туристичного розвитку нашого міста? Тобто, чи робилися спроби наших гостей з цих країн якось привабити хоча б на майбутнє Калушем туристичним?
Ну, про це я не можу сказати, тому що я <clears throat> не був присутній на таких зустрічах, які приїжджають гості.
Чомусь, може, чи це не так висвітлюють, чи це обмежений доступ на такі круглі столи. Але я був недавно що в Польщі, і тепер вон знову поляки вийшли на мене, і десь планується в кінці травня зустріч така, мої друзі, які ми познайомилися в Польщі, вони хочуть приїхати сюди в Калуш, на Прикарпаття, їх цікавить екотуризм. Тобто вони мені тепер прислали по інтернету презентацію, що це таке екотуризм, як вони його бачать, от, і ми маємо сісти з ними обговорити. І я знаю, що такі, недавно що була делегація з Польщі, навіть до нас приїжджали з Горліці, так, мер чи посада. Ну, то одне із питань цієї делегації з Польщі було це бізнес і туризм. Тобто їх цікавить туризм. Тобто, тому знову ж ми впираємося в те, що ми повинні скласти перелік об'єктів, що ми можемо запропонувати, що ми можемо показати. І тоді під цей перелік, наприклад, щось з коштами там підприємців, щось з коштів міського бюджету, щось державного, щось за кошти фондів різних міжнародних грантів. Тобто можна це все робити. Тобто, але нам потрібно, перше, це перелік історичний Калуша зробити.
Я знаю, що вже найближчим часом, зокрема на День міста, ви плануєте організувати першу екскурсію чи презентацію Калушем історичним. Трошки детальніше про це, як би це мало виглядати.
Це має виглядати центральна частина Калуша. Це буде зустріч, так як, в принципі, я тут займаюся більше фізичними роботами. Тобто я і моя компанія, то ми прочищаємо маршрути, очищаємо ці площадки, робимо, ідуть. А самим маршрутом займаються це історики Калуша, тобто вони розписують. Тобто ми бачимо це так, як вони мені пояснювали. Зустрічаємося ми біля музею Калущини, та потім коротка екскурсія сама на етаж будівля Калущини, і потім ми мандруємо до старої друкарні, тобто там розказують, що це за подвір'я, що це за споруда було.
Калущини?
Потім піднімаємося вище, там, де якраз була стара катівня, то що ми говорили, творчості, дитячої творчості, теж розказ теперішній.
Теперішній будинок творчості, колишнього
Та. От, потім, рахуєте, чуть вище, там навіть є залишки, от мені якраз показували фундаменту Старостинського замку. Тобто палацу, та, та, тобто зараз це знову треба поїхати в архів, знайти, довести, але якщо б були такі дозвола там трошки розчистити, почистити, то можна було б знайти цей фундамент, тому що він на поверхні.
можливого.
Тобто ми пробували так, ну, неозброєним оком видно контур фундаменту цього Старостинського замку. О, потім центральна, не центральна школа, а перша музична школа, теж історична споруда. О, то після чого зараз ми включили це колишня майстерня Фельшинських, де дзвони лили, і потім якраз це на старий калійний завод, то є завершення історичної частини, це калійний завод.
Адміністративна будівля калійного.
Адміністративна будівля теж, яка, до речі, це історична споруда, і досить було би сьогодні, так кажуть, звернутися, я не знаю, чиї воно зараз власності, до кого, щоб зберегти хоча б ще цю стару.
Ну, тож ці-, цікаве архітектурне вирішення таке, і годинник там, і вежа.
Та, та, а, і ще той в центрі ми ще маємо, це ер бе ка, районний будинок культури, тому що він теж історична цінність, там і Франко, та, на щастя, ще збережений.
Угу. На щастя, збережений добре.
От ратуша, яка завалюється, теж є, от, концертна зала, от, о, костел якраз, до речі, теж входить в цей маршрут.
Костьол
Тобто він десь на годину-півтора часу буде займати. От, і плюс якраз до Палац культури «Мінерал», там музей, який є в цьому Палаці культури, трудової слави, та теж показати людям, туристам.
трудової слави. Ну і якраз е, ці екскурсанти проминатимуть е, нашу церкву святого архістратига Михаїла, який цьогоріч сто років виповнюється.
Так, от, до речі, теж архітектура цікава.
Також цікаво було б. Е, ця екскурсія, яка планується, це буде для визначеного кола осіб, чи це для, оскільки це на День міста, для гостей міста, для всіх бажаючих, чи це ще невідомо?
Це будуть, ну, для всіх бажаючих. Тобто, я думаю, що от ще трошки вже історики підготують маршрут, вже знайдуть чітко розписані ті визначні місця, ті будівлі. От, і тоді вже буде складений проект маршруту, і думаю, що будемо долучатися до засобів масової інформації місцеві, щоб висвітлити це, куди можуть прийти калушани. Тобто це буде перший пробний такий для калушан, тому що на День міста дуже багато будуть гостей приїхати. Знаєте, така мені самому соромно, коли, наприклад, я йду з друзями, там, з гостями, і мене питаються, що це за церква, коли вона була побудована, що це за приміщення. І...
Тобто потрібно інформації більше.
Та, та, потрібно більше інформації, ти так дивишся, ну, я не знаю.
Та.
То дуже встидно виглядає, коли, наприклад, приїжджають гості, знають більше, ніж ви, тому що коли де, кудись навіть я їду, я завжди цікавлюся тим містом, то
І приємно, коли тобі розповідають про ті чи ті споруди.
та, та, дуже приємно, коли там показують, це, то там відбулася така-така подія.
Вікторе, ну і оскільки Калуш туристичний ще в перспективі, люди хочуть відпочивати вже, літо наближається, ти, власне, людина, яка займається активним відпочинком, організацією цього відпочинку, ти є приватний підприємець, що б ти порадив в цьому плані?
В цьому плані я би порадив більше займатися активним видом відпочинку. От зараз мені дуже приємно, що я бачу багато людей, калушан, виходять в гори. Тобто вони не шукають, наприклад, десь Єгипет, Турція, поїздка. То це звичайний намет, спальник, карімат, казаночок, сімейний навіть є, от в мене там знайомі є. Тобто до гір у нас недалеко, тобто ми досить близько живемо, чи навіть на Лівницю вийти, розкластися з палаткою, переночувати. Це досить активно, чи поїхати на ті ж скелі Довбуша, відпочити.
Ну і на завершення нашої розмови, наскільки ти сам віриш у ці прожекти, чи це можна вважати проектами Калуша туристичного?
<laughs> Чесно кажучи, знаєте, кажуть, мрійте, але мрійте обережно, бо мрії збуваються. <laughs> Тому, знаєте, чесно кажучи, ну, я вірю. Я вірю, що ми зробимо Калуш історичним, привабливим. Але це все далі залежить від самих калушан, наскільки вони долучаться до цієї, кажуть, ідеї, для того, чи це буде дійсно Калуш туристичний.
Ну і наскільки потім, якщо ми доведемо до пуття ці об'єкти, які визначимо, наскільки зможемо їх утримувати в такому стані, щоб вони були цікавими, а не як з тими об'єктами історичними, яких вже, на жаль, ми на початку розмови згадували, вже немає і залишається тільки шкодувати за ними.
Дійсно, ті об'єкти, які ще там будуть визначені, зроблені, то це повинен бути якийсь номерний знак, введений в реєстр, щоб можна було б, воно оберігалося законом, от, можна було б брати якісь кошти для розбудови, для хоча б збереження тої частини, яка вона ще залишилася.
Я тобі дякую за цікаву розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що у передачі «На часі» про перспективу Калуша туристичного. Я спілкувався із приватним підприємцем і людиною, яка займається і організовує різні види, насамперед активного відпочинку, і яка вивчає історію нашого міста, вивчає не так історію, як прагне відродити разом з багатьма однодумцями привабливі об'єкти старого Калуша, які можуть стати туристичними родзинками у маршрутах туристичних наших потенційних гостей. Це Віктор Павлів. Я вам дякую за увагу. На все добре.